Привіт, мої малята! Ви впізнали мене? Ми знаходимося з вами біля нашого дитячого садочка. Пішли зі мною подивимось, який він у нас чудовий. На території нашого дитячого садочка росте багато-багато квітів. Дітки разом із своїми вихователями самостійно їх висаджують, доглядають, поливають, а квіточки радують своєю красою до пізньої осені. Ось перша кімната нашого дитячого садочка, куди заходять дітки, це роздягальна кімната. Тут багато шапочок для кожної дитинки свій, тому вони вас чекають. А ось і наша група. Тут багато є кімнатних рослин, багато різних іграшок і цікавинок для вас. А на таких маленьких затишних ліжечках відпочивають наші малята. В садочку завжди весело, тут багато друзів, тут проводять свята та розваги. А кухарі готують найсмачніші страви. Тож, дітки, ми з нетерпінням вас чекаємо у стінах нашого дитячого садочка. А поки що з вами будемо знайомитись та спілкуватись.